Гороскоп на 27 січня. Водолій. Завтрашній день подарує несподівані ідеї, які можуть змінити ваш підхід до рутинних справ. Особливо вдало пройдуть зустрічі чи переговори, якщо ви будете відкритими до нових пропозицій. У стосунках спробуйте більше слухати, ніж говорити, партнер цінуватиме вашу уважність. Самотнім водоліям варто звернути увагу на знайомих, які вже давно поруч, можливо, там ховається щось більше. Риби. Завтра може відчуватися певна напруга, але це лише тимчасові труднощі. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона допоможе знайти правильне рішення. У стосунках постарайтеся уникати недомовленостей, відкритий діалог принесе полегшення. Самотнім рибам варто довіритися долі, цікавий поворот подій може відкрити шлях до нового знайомства. Овни. Завтра стане днем дій, але зірки радять уникати поспіху. Будьте уважні до деталей, особливо якщо справа стосується фінансових питань. У стосунках не варто боятися обговорювати складні теми, це зміцнить вашу довіру одне до одного. Самотні овни можуть несподівано знайти однодумця в несподіваному місці. Тельці. Завтрашній день ідеально підходить для завершення давно відкладених справ. Це додасть вам відчуття стабільності та впевненості у своїх силах. У стосунках не бійтеся говорити про свої почуття, навіть якщо це здається важким. Самотні тельці можуть отримати несподіваний знак уваги від того, хто давно спостерігає за вами. Близнюки. Завтра ваші соціальні навички стануть у нагоді. Спілкування з новими людьми може принести несподівані можливості. У стосунках варто знайти час для обговорення спільних планів, щоб уникнути непорозумінь. Самотні близнюки можуть зіткнутися з кимось, хто відразу здасться дуже близьким по духу. Рак. Завтра вас може спантеличити певна ситуація, але зберігайте спокій і не приймайте поспішних рішень. У стосунках зірки радять проявити чуйність, особливо якщо партнер потребує вашої підтримки. Самотнім ракам день може принести цікаве знайомство через випадкову розмову. Лев. Завтрашній день подарує можливість проявити себе в найкращому світлі. Не соромтеся брати на себе ініціативу, особливо в робочих питаннях. У стосунках намагайтеся уникати домінування, рівноправність стане запорукою гармонії. Самотнім левам варто відкрити серце для несподіваних емоцій. Діва. Завтра стане днем практичних рішень, які принесуть вам довгоочікуваний результат. У стосунках постарайтеся знайти час для спільного проведення часу, навіть якщо день буде насиченим. Самотні діви можуть отримати шанс на цікаве знайомство через роботу чи навчання. Терези. Завтрашній день закличе вас до пошуку балансу. Постарайтеся розподілити час між роботою і відпочинком. У стосунках зірки радять уникати надмірної критики, це може викликати напругу. Самотнім терезам варто звернути увагу на дрібні знаки долі, які можуть вказати на щось важливе.
Скорпіон. Завтра стане чудовим днем для аналізу своїх планів і внесення коректив. У стосунках чесність і відкритість стануть ключем до гармонії. Самотнім скорпіонам варто залишити за собою минулі образи, щоб відкрити шлях для нових почуттів. Стрілець. Завтра ви відчуєте приплив енергії, яка допоможе вирішити навіть найскладніші завдання. У стосунках проявіть більше терпіння і намагайтеся зрозуміти точку зору партнера. Самотнім стрільцям день може принести несподівану зустріч, яка змінить їхнє уявлення про майбутнє. Козоріг. Завтра стане днем нових ідей та можливостей, які потребуватимуть вашої уваги. У стосунках уникайте дрібних сварок, вони можуть швидко перерости у щось серйозніше. Самотні козороги можуть отримати приємну звістку, яка відкриє шлях до нових знайомств. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.